До ремонту підвальні приміщення комунального підприємства «Титан» слугували машинною залою та складом. Проте тривалий час цією територією працівники не користувалися, а з початком війни підвал вирішили відремонтувати та відкрити багатомісне укриття.
Після того, як ми побачили, що це більш ніж 300 квадратних метрів укриття, тобто корисної площі, міською радою та департаментом культури і туризму було вирішено відремонтувати це укриття, тому що паралельно з цим рішенням ми консультувалися з поліцією та Державною службою з надзвичайних ситуацій України. Вони сказали, що можна робити це безпечно.
Ремонт стартував на початку нинішнього року. За цей час в укритті облаштували вентиляційну систему, провели Wi-Fi, замінили проводку, а також відремонтували санвузол. Наявний тут і запас питної води. До того ж, у пункті незламності, що розташований на першому поверсі, паралельно облаштували дитячий ігровий куточок та кімнату матері і дитини. Там на випадок віялових відключень світла можна підзарядити телефон та приготувати гарячу їжу.
Було встановлено сучасне освітлення, було проведено капітальний ремонт стелі, полу, стін. Було запрошено дизайнерів, які спроєктували, як воно буде виглядати. Також це було прикрашено плакатами воєнного часу, які зараз висвітлюються, можна сказати, з першого дня війни на стінах туристичного інформаційного центру.
Окрім виконання прямих функцій укриття, в якому люди можуть перебувати під час повітряних тривог чи обстрілів, тут майже щодня влаштовують різноманітні заходи. От і зараз для працівників комунальних служб міста в укритті проводять тренінг з тактичної медицини. Фахівці зазначають, такі заходи в наш час доречніше проводити саме в безпечному сховищі.
Ми розуміємо, що Запоріжжя, воно знаходиться наближено до ділянки фронту, до прифронтових територій, і є, на жаль, висока вірогідність обстрілів супротивником.
У разі ракетної загрози в укритті одночасно можуть перебувати 600 людей. Знайти захист тут можна в будь-яку годину доби. Вхід завжди відкритий. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.